В ефірі новини сьогодні у випуску. У Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася презентація музично-поетичної вистави «Думи мої, думи мої». Ціни на живі ялинки в Ізмаїлі. Дощі та мокрий сніг. Якою буде погода на вихідних? Вітаю, з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 грудня орієнтовно такі: 1 мільйон 194 тисячі 520 осіб особового складу, 11 тисяч 433 танки, 23 тисячі 768 одиниць бойових броньованих машин, 35 тисяч 250 артилерійських систем, 1574 реактивних систем залпового вогню, 1263 засоби протиповітряної оборони, 432 літака, 347 гелікоптерів, 92 тисячі 142 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 4073 крилаті ракети, 28 кораблів, 2 підводних човна, 70 тисяч 591 одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, 4027 одиниць спеціальної техніки. На Одещині ворожий дрон влучив у цивільний автомобіль на мосту в Одеському районі. У машині перебувала жінка з трьома дітьми. Мати від отриманих травм померла в швидкій. Діти госпіталізовані з пораненням та гострою реакцією на стрес. Це черговий цинічний воєнний злочин проти мирних людей. Водіїв просять утриматися від руху в районі мосту біля села Маяки, який уже неодноразово зазнав атак. Про це повідомив голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. 17 грудня у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася презентація музично-поетичної вистави «Думи мої, думи мої» за творами Тараса Шевченка. Докладніше дивіться у сюжеті.
17 грудня у Палаці культури імені Тараса Шевченка глядачам представили музично-поетичну виставу «Думи мої, думи», створену за творами Великого Кобзаря. Вечір став справжнім зануренням у світ поезії, музики та глибоких роздумів про долю людини і України.
Музично-драматичний театр та дитячий театр студії «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченка сьогодні презентували виставу «Думи мої, думи мої» за творами Тараса Шевченка. Ця вистава показує нам, як важливо пам'ятати про майбутнє України, що Україна окрема країна, і якщо ми будемо дбати про неї, то ми досягнемо всіх перемог.
Сцена перетворилася на простір глибокого діалогу між поезією, музикою, танцями та глядачем. Музично-поетична вистава стала своєрідною подорожжю у світ Тараса Шевченка, його болі, надії та роздуму про долю народу.
Виставу не можна назвати легкою, виставу не можна назвати виставою для всіх, для задоволення. Але ця вистава, зрештою, попри всі свої доволі важкі теми, виявилась дуже світлою. І зараз, вже коли я її зіграв, я відчуваю надію в серці. І це найголовніше, напевно, для чого треба грати. Для того, щоб торкатися душі і вести до цього світла.
Вистава поєднала художнє слово, музичні та пластичні рішення, створивши цілісний емоційний образ.
Добро, тоді остань би сиротою, святими горами Дніпро. О, як би ти сталось, та щоб би не вертались, щоб там не здихали, де ви поросли. Не плакали б діти.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Глядачі разом з акторами проживали кожен рядок, кожну думку, відкриваючи для себе Шевченка не лише як поета, а як людину з надзвичайно глибоким внутрішнім світом.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це диво. Ми восхищаємося всіма його творами, всіма його картинами. Він дав долю Україні за допомогою своїх віршів, теплих слів.
Народний музичний драматичний театр Ізмаїльського палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка – один із найстаріших аматорських театрів України. Уже у 2026 році колектив відзначатиме 65 років творчої діяльності. З 2012 року художнім керівником і режисером театру є Ольга Герасимова, режисер і театральний педагог, для якої театр став справою життя. Працюючи в місті, де нема професійного театру, вона взяла на себе відповідальну місію – зберегти та розвивати живе театральне мистецтво. Під її керівництвом театр має активний репертуар і постійно радує глядачів яскравими постановками, серед яких добре відомі «Кішкін дім», «Лялька в кишені», «Різдво. Місія порятунку», «Пори життя», «Сад моєї душі» та інші.
Дорогі друзі, глядачі, наші творчі партнери, з великою повагою хочу сказати всім дякую.
Коли ми готували виставу, мене часто питали, а для кого ви будете грати? А якщо зал буде порожній? Чому? Відповідь була дуже проста. Те Шевченко – це дуже-дуже складно. Да, це складно. Але це наш шлях. І ми підемо до кінця. І ми дійшли. Дякую всім, хто зараз з нами. Низький вам уклон.
Пліч-опліч із театром працює і дитяча театральна студія «Едельвейс», яка є творчим простором для виховання майбутніх акторів та поціновувачів сцени. Саме тут відбуваються зустрічі поколінь, традицій і нових пошуків.
Сьогодні було і тривожно, і радісно, тому що ця вистава для нас все. Ми мріяли її зіграти, і щоб вона була на цій сцені в цей час і сьогодні. Я дуже рада, що багато глядачів прийшло на нас виставу. Я їм хочу подякувати, тому що вони зробили теж дуже-дуже велику справу, що нас підтримали. Дякую всім.
Важливою складовою вистави стала багаторічна творча співпраця з народним ансамблем сучасного танцю «Ритм» під керівництвом Тамари Балтакової, педагогами музичної школи імені Михайла Чембержи, а також художником-сценографом Ольги Кошовий.
Народний художній колектив ансамбль сучасного танцю «Ритм» вже на протязі 15 років співпрацює з нашим улюбленим театром «Едельвейс» та дитячою студією і незмінним режисером Ольгою Герасимовою.
Дуже цікаво працювати з таким режисером, з таким чудовим колективом, дитячим та дорослим. Це завжди радість, коли з'являється новий спектакль. І цей спектакль ми даємо вже декілька разів. Він дуже подобається нашому глядачу. У нас є свій глядач, який нас дуже цінує. Ми дякуємо. І сьогодні був теж повний зал. Дякуємо.
Значний внесок у створенні сценічної атмосфери зробили майстер світла Андрій Яблуков, технічна команда та костюмер Олена Миколаєва. Завдяки злагодженій роботі всіх партнерів вистава «Думи мої думи» прозвучала щиро та проникливо, торкаючись сердець кожного глядача.
Сьогодні великих обертів набирає саме український театр.
Бо його рівень дуже зростає і зростає любов до всього українського, навіть в інтернаціональному краї. Українська мова лунає повсюди, і сьогодні на цій виставі ми побачили дещо дивовижне. Ми побачили роботи, колективну роботу, яка можна оцінитися тільки на вищі оцінки.
Окрему увагу театр приділяє фестивальній діяльності. У 2025 році Народний музичний драматичний театр та студія «Едельвейс» взяли участь у чотирьох престижних всеукраїнських та міжнародних фестивалях, де підтвердили високий рівень майстерності та здобули численні нагороди.
Сьогодні в нашому театрі «Едельвейс» з режисеркою Ользі Миколаївною відбулася чудова вистава «Шевченко». Мої враження дуже класні. Я дуже рада, що в нас ще дуже багато буде вистав. Ми дуже нервувалися, але в нас все вийшло.
Одним із найвагоміших досягнень стала перемога у міжнародному конкурсі шевченківських читань «Свобода». Колектив став лауреатом першого ступеня у номінації «Шевченкове багатоголосся». Через воєнний стан урочисте нагородження відбулося безпосередньо в Ізмаїлі. Нагороди артистам урочисто вручили у стінах Палацу культури, відзначивши їхній внесок у збереженні та популяризацію творчої спадщини Тараса Шевченка. Музично-поетична вистава «Думи мої думи» стала не лише мистецькою подією, а й ще одним підтвердженням того, що українське слово, культура та театр продовжують жити, надихати і об'єднувати навіть у найскладніші часи. Влада Нова, Кристина Лангольд для програми новин.
Слідчі завершили досудове розслідування щодо 32-річного жителя Ізмаїла, який у вересні скоїв розбій у торговельному закладі міста. Чоловік узяв товар і намагався вийти, не заплативши. А коли продавчиня зробила зауваження, погрозив їй ножем та втік. Поліцейські протягом 2 годин встановили і розшукали зловмисника, вилучили ніж та затримали його. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Обвинувальний акт за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. З наближенням новорічних та різдвяних свят в Ізмаїлі традиційно запрацювали ялинкові базари. Містяни вже обирають головний символ зими – ялинку або сосну, аби наповнити домівки святковою атмосферою та хвойним ароматом. Як правильно обрати свіже новорічне дерево та скільки воно коштує цього року, дивіться далі. З наближенням новорічних свят в Ізмаїлі традиційно відкриваються ялинкові базари. Для багатьох містян вибір новорічного дерева – це особливий ритуал, який створює атмосферу свята та символізує початок різдвяних див. Щоб дізнатися, як правильно обирати ялинку та якими є ціни цього року, знімальна група Ізмаїльського телебачення вирушила на місцеві торговельні майданчики.
Попри широкий вибір штучних альтернатив, більшість ізмаїльців і цього року надають перевагу живим ялинкам та соснам, адже саме вони наповнюють оселю неповторним хвойним ароматом і створюють справжній дух новорічних свят.
Для детей в наше время, я думаю, надо живая елка, потому что запах Нового года, преддверие чего-то нового, счастья, вот праздника именно для детей. В наше время желательно, чтобы была свежая елка.
Живу, потому что она живая, она пахнет. Мы всю жизнь, вот и дети мои, и внуки любят только живую. И все, нравится очень и запах, все-таки живая есть живая.
Чтобы вот так поставить, хотя бы для приличия, что у нас Новый год. Я выбираю, чтобы были красивые, видите? Ну вот, например, вот две веточки, видите? Приятно, чтобы было.
Фахівці радять звертати увагу на кілька важливих ознак свіжості дерева. Гілки мають бути яскраво-зеленого кольору, без жовтих відтінків і легко згинатися та не ламатися. Зріз стовбура повинен бути світлим і чистим, без слідів плісняви. Вважається, що чим товстіший стовбур, тим здоровіше дерево. Чимало покупців обирають сосну завдяки довгим голкам, приємному запаху та здатності довше зберігати охайний вигляд у приміщенні. Цьогоріч вартість сосен в Ізмаїлі починається від 1000 гривень і зростає залежно від розміру. Ялинка ж, хоч і виглядає більш традиційно, у теплому приміщенні швидко втрачає хвою. Ціни на неї на міських базарах стартують від 500 гривень і також залежать від висоти дерева. Окрім великих дерев, місцеві майстри пропонують компактні ялинки, виготовлені з гілок. Такі декоративні варіанти ідеально підходять для офісу або невеликого приміщення. Їхня вартість в Ізмаїлі починається від 300 гривень. Альтернативою живому дереву може стати штучна ялинка. Вона не обсипається, має правильну форму та слугуватиме не один рік. Ціни на такі вироби залежать від матеріалів, якості виконання та розміру. Загалом ялинковий базар – це не лише місце купівлі, а й простір, де панує передсвяткова атмосфера. Обирайте ялинку з душею та створюйте тепло і затишок у своєму домі, адже вона не просто прикраса, а головний символ новорічних свят, що об'єднує родину та дарує радість. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. На вихідних 20 і 21 грудня погода в Україні почне поступово погіршуватися. По всій країні буде похмуро. У суботу сухо, а в неділю місцями на заході країни пройдуть невеликі дощі. А на північному сході є ймовірність невеликого мокрого снігу. Докладніше дивіться далі.
Погода на вихідних мало нагадуватиме зимову. Вона буде незвично теплою для грудня. По всій країні буде похмуро. У суботу сухо, а в неділю місцями на заході країни пройдуть невеликі дощі, а на північному сході є ймовірність невеликого мокрого снігу. Температура до кінця тижня трохи знизиться. Згідно з прогнозом, 20 грудня у південній частині країни спостерігатиметься тепла та суха погода без опадів. Температура повітря в нічний час коливатиметься в діапазоні 0 плюс 5, вдень плюс 5, плюс 10. Зокрема, в Одесі та Одеській області буде хмарно. Температура вночі буде близько 0 градусів, вдень плюс 5, у неділю похмуро – від 0 до 5. У неділю 21 грудня у південних областях утримається тепла та суха погода, без опадів. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 4, плюс 9. Новий тиждень розпочнеться з похмурої погоди та опадів по всій Україні. На півдні та сході очікуються помірні дощі. У центрі, на півночі та в усіх західних областях невеликий мокрий сніг. Тому будьте уважні та обережні за кермом. На початку тижня погода на півдні більше нагадуватиме осінню – плюс 5, плюс 7. У Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Кіровоградській та Харківській областях повітря прогріється до плюс 2, плюс 4 градусів. На решті території країни очікується близько 0 градусів. Наталя Гаврилова для програми новин.
А як змінився курс валют та яку погоду очікувати вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні 15 копійок, продати за 42 гривні 52 копійки. Євро купівля 49 гривень 40 копійок, продаж 50 гривень. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 20 грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, слабкий туман, вітер змінних напрямків 3,8 метра на секунду. Температура повітря вночі 1,3 градусів морозу, вдень 2-4 градуси тепла. В Одесі хмарно, з проясненнями, вітер південний 1,3 метри на секунду. Температура повітря вночі 1,2 градуси тепла, вдень 4-5 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.